Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль, ти, мамко, буде, ти не жаль, ти, мамко, буде.
Що ви стали мене Андрія, Ох, синоньку мій, моє сонечко. Ой, покажіть хоч мені лице його, дітки, хай останній раз побачу. Ой, боженько мій, Боже, господарю мій. Ти як та квіточка за 3 неділі після отпуску зуяла, розцвіла й зуяла на віці. А ти нікому мені нічого не сказав, всім людям сказав, що ти не вернешся, а мені не сказав, що не вернешся. Ой, сину, мій сину, лучше б ти мене
Ой, божечко.
Ой, Боже мій, Боже. Ой, Боже мій, Боже мій. Ой, скільки людей прийшло тебе провести в останню путь. Хлопці, відкрийте мені побачити. Відкрийте. Я хочу побачити. Я хочу побачити останній раз. Ох, моя ясочко.
Що землю красить, приходить пора, і він облетить. Приходить пора, і приходить той час, і наше життя, і наше життя відходить від нас. Приходить пора, і приходить той час, і наше життя, і наше життя відходить від нас.
Причащеннии Господу помолимся. Господи, помилуй. Молимся за спокій душі новопреставленого вбитого воїна Святослава і за відпущення йому всякої провини вільної.
І на віки
Господи, помилуй.
Духа Господа, посели душу його, там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Милості Божої, Царство Небесного і відпущення гріхів Христа безсмертного, Царя і Бога нашого, просимо.
Подай, Господи.
Господи,
Господи, помилуй.
Всього тілесного ти смерть подолав, і диявола знищив, і життя світлим подав. Сам Господи, упокой душу спочилого, новопреставного вбитого воїна Святослав, у місці світлі, місці квітучі, місці спокой, де нема ні недуги, ні журби, ні зітхання, всякий гріх, що вчинив словом, чи ділом, чи думкою, як милосердний, людинолюбний Бог прости, бо нема людини, що жила, ти не згрішила, ти один без гріха, і правда твоя правда вічна, і слово Твоє є істина, бо ти за воскресіння, життя і спокій, новопреставного вбитого воїна Святослав, Христе Боже наш, і ми Тобі славу воссилаємо, з предвічним Тим Отцем, з пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Упокой, спаси нас, справедливий раба Твого, і осели його в своїх оселях, як про це написано, і прости, як милосердний, всі гріхи і невірні, і все, що згрішив свідомо і несвідомо, чоловіколюбче.
Слава Отцю і Сину і
Я, як його однокласник, і всі ті однокласники, які вчилися з ним, він уже прийшов не з першого класу до нас, а він з Наталкою і сестрою прийшли до нас в клас, будучи в сьомий клас. Ви знаєте, будучи дітьми, ми всі зростали, ми всі бачили, якщо приходить якась інша нова людина до дітей в клас, вони якось приймають відразу не зовсім вороже, можливо так, з осторогою. Але з певністю можу сказати, що дійсно Славіка, Святослава, чи як ми його дитяче називали Сяву, ми прийняли відразу з дорогої душі весь клас, хоча в нас був клас хлопчачий, 20 хлопців і 9 дівчат. Ми, тому що бачили чистоту, доброту його душі і серця. Дійсно, він ніколи, ніколи не образив, хоча він був і старший за віком, трошки за нас всіх, на рік був старший, ніколи не образив жодної дівчини чи жодного меншого хлопця. Завжди посміхався, завжди питав, чим він може фізично комусь допомогти. Встаючи на ноги, він перебував, теж бували різні життєві і складні обставини, але він ніколи, ніколи нікому не відмовляв, завжди приходив і запитував, кому допомогти, кому потрібна допомога. Як працював, ми знаємо, і в нас у колгоспі трошки попрацював, працював і в лісі, і кругом, і всюди. І настав той час, і настала та хвилина, коли він був покликаний до Збройних сил України. Він не втік, він не заховався, він не був тим ухилянтом, а він пішов і захищав. Пішов і воював, перебуваючи там, отримав страшні поранення, був у госпіталі, телефонував до мене, як казав: «Бодя, помолись за мене, тому що я отримав важкі травми в ноги, осколки в мене, щоб Господь дав мені сили окрепнути, повернутися додому, побачити моїх рідних, побачити мою маму». Я кажу: «Славік, можливо, тебе вже спишуть, ти не підеш». Передаю ту розмову, яка в нас була з ним. Він каже: «Може й так, то зустрінемося, як ти приїдеш». Телефонував неодноразово, перебуваючи там, ми з ним спілкувалися. Він розказував, що він бачив, яке лихо, які страшні події він там бачив. Але каже: «Бодя, як я можу відвернутися, як я можу не піти, тут є мої побратими, яким потрібна моя допомога, а там є мої рідні і близькі, яких я захищаю». Ми повинні з вами сьогодні возносити молитви до Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа за новопреставленого воїна Героя Святослава, Щоб і пам'ятати про те, що він виконав заповідь Господню. Немає більшої любові, як хто душу свою покладе за близьких своїх. І саме це він і зробив. Він не заховався. Він не тільки заради цієї мами, яка не може встати, навіть підійти без сторонньої допомоги до цієї домовини. Він не тільки її захищав, і свою сестру, і свою родину. Він захищав всіх нас з вами. Завдячуючи йому і таким багатьом воїнам, захисникам нашої вітчизни, ми маємо відносно мирне небо тут. Ми відносно добре спілкуємося і навіть святкуємо ті чи інші свята і ті чи інші події, і церковне, і нашого життя. Мабуть, дехто із нас неодноразово, я не кажу, що хтось окремо, а всі ми ту чи іншу хвилину забуваємо, що десь там потрібна наша допомога, моральна, матеріальна, молитовна. Тому сьогодні ще раз і ще раз, возносячи молитви за новопреставленого воїна героя Святослава, давайте вознесемо, що Господь за його обіцянкою, він сподобив його вічного царства, вічного блаженства, приєднав його до лона Авраама, Ісака і Якова. А ми тут повинні пам'ятати про ту жертву, яку він приніс. І ця жертва була недаремною. Щоб ми, коли буде якась потреба для цієї мами чи для його родини, ми завжди змогли допомогти. І пам'ятали не тільки про померлих наших героїв, але про тих живих, які стоять там і які теж потребують наших молитов, нашої моральної підтримки, а можливо і матеріальної.